Вітаю, брати та сестри, гості. Слава Ісусу Христу! Він єдиний достойний слави, і саме про це я сьогодні хотів з вами роздумувати. В Біблії є таке місце, колись Ісус сказав про наші часи. Чому про наші? Тому що кінець, кінець цього світу рано чи пізно буде. І я думаю, що десь ми наближаємось, але сьогодні ми це з'ясуємо. І він сказав в Євангелії від Матвія, двадцять четвертому розділі, порівнюючи з минулим, з тридцять шостого, з тридцять сьомого вірша, Господь в двадцять четвертому розділі Євангелія від Матвія каже: «Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли, пили, одружувались, виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського». Звичайно, тут Господь казав про те, що люди не дуже піклувалися про свій стан. Жили просто так, як звикли, по течії пливли, не роздумуючи над тим, куди вони йдуть, що вони роблять, не аналізуючи, не досліджуючи свої серця, не зважаючи на волю Божу. В дні Ноя ми бачимо ту ж саму картину. Але чому був зруйнований, повністю знищений перший світ? Бог знищив всіх людей, які жили на планеті. Залишив тільки Ноя і його сім'ю. Що в наші часи так дуже нагадує нам часи Ноя? Що відбувається з людьми? Нібито Бог, знищивши всіх, як кажуть, винуватців проблем, мав позбутися проблеми. Але ми бачимо, що людство, помножившись, знову повернулось до тих ж самих проблем. А яких саме? Чому Ісус каже, що в останні часи особливо світ буде нагадувати часи Ноя? Давайте почитаємо, що ж відбувалося в ті часи. Це непрості вірші і місця в Біблії. Навкруги цих віршів дуже багато сперечаються богослови. Я не богослов, я просто висловлю свою думку і залишу це на ваш розсуд. Але дуже цікаво подивитись з різних поглядів на це місце, яке я зараз зачитаю. Це шоста, шостий розділ книги «Буття».
Написано, що в ті часи, коли Ной жив, коли кількість людей на землі почала зростати, в них народилися дочки. І сини Божі, побачивши, що людські дочки вродливі, брали їх собі за жінок, хто яку вподобав. І промовив Господь: дух мій не перебуватиме в людях повік, бо вони тіло. Тож їхнього віку буде сто двадцять років. У ті дні на землі жили велетні, особливо після того, як входили Божі сини до людських дочок, які народжували їм. Це були силачі, відомі люди стародавнього світу. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і всі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилось болем серце його. Через те Господь сказав: знищу людину, які, яку я створив з поверхні землі, від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що я їх створив. Ми знаємо з історії, що Ной майже сто років будував ковчег і весь цей час проповідував. Як це він робив, я не знаю. Можливо, якось звертався до людей. Можливо, саме те, що він будував ковчег посеред землі, де не було ніяких водойм, я не знаю, це якось люди приходили з питаннями, а що ти робиш? Він відповідав, що буде лихо. Тому що люди закарженіли серцями. Щось відбувалося в той час, що повторюється в наші часи. Дуже схоже. Тоді увесь людський, все людство було знищено за ці гріхи. А що саме? Яка розбещеність людей так Бога вразила, що він засмутився? Чим зараз останній світ також засмутив Господа і продовжує засмучувати. Якщо ми вдивимося в ці вірші, знову ж, різні думки є. Хтось каже, що сини Божі – це були ангели. Вони прийшли, брали людських дочок. Але ж ми знаємо, що Ісус сказав, ну, не витримує ця думка біблійського дослідження, бо Ісус сказав, ангели, вони є духи, вони не мають тіла. І вони заміж не виходять і не одружуються. Господь сказав, що ми колись теж будемо як ангели на небесах і не будемо вже одружуватись і заміж виходити. Можливо, я не знаю. Я відкидаю цю думку, бо вона не, вино, не виносить випробування самою ж Біблією. Трохи протиріччя є. Хтось каже, що це були сини Божі, це нащадки Сіфа, а дочки людські це були дочки по лінії Каїна. Нібито святі чоловіки брали звичайних жінок, і в них народжувались іспаліни, велетні. Теж не витримує досліджень ця думка. Вона має місце бути, але Бог знищив як Сіфових нащадків, так і Каїнових. Вони всі однаково були грішні.
Під словом «сини Божі» ми далі в Біблії, якщо читаємо далі, в псалмах ми знаходимо звернення. Бог каже, віддайте славу, сини Божі. І далі каже, народи мій. Тобто це люди. Ми також бачимо в книгі повторень, звертаючись до народу Ізраїлєвого, Мойсей каже, Господь через Мойсея звертається до людей і каже, сини Божі, ви, сини Божі, не робіть нарізів на тілі заради померлих, не вищіпуйте брови. Тобто він до них звертається сини Божі. Тому я думаю, що це були люди, тому що далі ми бачимо, що Господь засмутився через вчинки людей, а не ангелів. Це були люди, сини Божі. Просто є такі звороти, які застосовуються в Біблії. Тобто люди почали помножуватись, вони одружувались, виходили заміж, все було як в наші часи. Але з ними щось не те було. Якось вони змінились від часів Адама. Гріх руйнував людей. Що було не так? Що так Бога засмутило? Далі ми читаємо, що тут написано, почали, почали жили велетні. Ну, тут переклад дуже цікавий. Є різні варіанти. Перші переклади були саме такі. В цьому місці називали велетні. Але це слово в оригіналі може бути переведено по-іншому. І більш за, те, за це, воно частіше, нефалім слово на івріті, воно використовувалося як нефал, падати. Падати е, або е, терпіти поразку. Тобто були якісь патчі на землі. Люди якісь впали, деградували. І вони були сильні, вони були відомі, імениті. Там переклад є один. Я не хочу заглиблюватись в богослів'я, в якісь значення слів, але є таке тлумачення, що це були люди, які були сильні. Тобто вони свою значимість, іменитість, вони здобували себе ім'я через знущання над іншими. Вони когось пригничували і тому були сильними. Вже тоді люди намагались за рахунок інших здобути собі славу, зробити собі ім'я. І саме це бажання зробити собі ім'я, а не прославити Боже ім'я, розбещило людей. Ісус в Євангелії від Луки, коли продовжує свою розповідь, Він каже, як в дні Лота було. А що було в дні Лота? В Содомі і Гоморі? Були люди розбещені, які також, знущаючись над іншими, показуючи свою силу над іншими, дійшли до таких речей, які ми зараз бачимо в цьому світі.
Ненормальні речі, які людину перетворяють гірше, ніж на тварину. Але люди були значимі і мейниті. Про них багато розмовляли інші. Люди казали, що люди скажуть, відчуваєте щось знайоме? Що люди скажуть, було, було дуже важливо для тих людей. Вони йшли за думкою більшості, збирали вподобайки, жили заради слави людської. І це привело їх до падіння, патчі. Настільки впали, що Бог зруйнував увесь світ, знищив усе людство. Ісус застерігає нас і каже, що останні дні дуже схожі будуть на часи Ноя. Що ми зараз бачимо? Куди цей світ весь спрямований? Куди закликає він кожну людину? Набувати собі ім'я. Десь там на Фейсбуці спочатку, в Інстаграмі, вподобайки збирати, скільки в тебе підписників, а скільки вподобайок, а скільки людей про тебе знають, а що про тебе кажуть, а що про мене кажуть? О, а правда, що ж про мене кажуть? Треба щось таке зробити, щоб всі про мене казали. Ви знаєте, в Голлівуді, Холлівуд, на, на англійській це святий ліс. Є така індустрія створення зірок. Кінематографія є в нас така халепа. Нібито розважальний заклад, да, роблять кіно, але роблять з людей зірок, які потім збирають тисячі, мільйони фанатів по всьому світу. Їх поважають, їм вклоняються, їм послідують, ідуть і копіюють їх в своєму житті. Тобто створюють собі ім'я. І весь світ спрямований на це. Про тебе мають знати, ти маєш бути відомим, ти маєш досягти успіху, щоб всі дізнались. І ми десь помічаємо в собі десь бажання якось щось зробити, комусь щось довести, щоб люди щось казали про нас. Але це хибний шлях. І у цього шляху є початок. Ви знаєте, да, будь-який шлях десь починається. І є такий вираз, що як першопроходець. Хтось перший став на зелену травичку, за ним другий став. І так така доріжка від авто, авто, цієї автобусної остановки, да, є тротуар, а є така дорожка, людська тропа, як кажуть. Хтось перший пішов коротший шлях, і так через газончик. І потім натоптали така доріжка, ого, і вже ніхто тротуаром не ходить, бо є доріжка коротша. Але це хибний шлях. Це хтось так перший зробив, і всі повелись. А це ж більшість. Увесь квартал ходить цією тропинкою. Я буду ходити. А чого? Тут коротше. Це шлях. Ми бачимо, ось шлях. І коротенький шлях, і швиденький.
І всі ходять. А хто перший зробив цей шлях, став на цей шлях, хибний шлях, через який весь перший світ, людство все загинуло? Давайте почитаємо, в Біблії про нього кажуть, про цього першопроходця. Це у нас книга Ісаїї, пророка. Евангелие від Ісаїї. Бог відкрив пророку Ісаїї цього першопроходця. Написано в чотирнадцятому розділі, чотирнадцять, мабуть, даже з дванадцятого вірша. чотирнадцятий розділ пророка Ісаїї з дванадцятого вірша. «Як же ти впав з неба, досвітня зоре, сину зірниці, розбився об землю погромник усіх народів. Але ж ти говорив у своєму серці, підіймуся на небо, вище Божих зірок поставлю свій престол, сяду на горі зборів, на далекій північній горі, підіймуся над високі хмари, уподібнюсь Всевишньому. Але ти скинутий у Шеол, у земні глибини безодні». Було таке створіння Боже, яке називали Люцифер, син зарі. Ми його називаємо просто сатана, противник. Він повстав проти Бога, бо він хотів створити собі ім'я. Яка завість може по відношенню до Бога, але в нього свій шлях був. Він вирішив йти своїм шляхом і почав збирати вподобайки. Написано, третя часть, третя частина ангелів вподобали його, лайки поставили, пішли за ним. І пішли до, до чого? До Шеолу, ад по-нашому, пекло, Шеол. Вони приречені. Для них покаяння вже нема. Але цей першопроходець зараз і інших тягне на цей шлях. І увесь цей світ сповнений рекламою, яка каже нам про цей шлях. Ти маєш бути відомим. Ти маєш бути успішним за будь-яку ціну. Це головне в житті, що про тебе всі казали. Люди. Чим більше, тим краще. Це є сенс життя. А кажуть, коли у людини є все, вона жадає влади. Щоб про неї знали, її поважали. Ми знаємо, да, я зараз дуже багато таких прикладів, починаючи з біблійних, да, Саул. Цар Саул перший поставив собі пам'ятника ще при житті. А зараз Трамп поставив собі пам'ятника. Ми знаємо таких людей, як Кім Чен Ін, Кім Чен Ір, їх там скільки, я не знаю, Іров, Інов, вони пам'ятники собі ставлять, але пригничують людей.
Вони зневажають те, що тих, кого Бог створив, бути вільними для любві. Це люди, які наслідують отих нефелімс. Далі, якщо в Біблії ми будемо вивчати це і далі тему, є такий Німрод. Він з'явився через декілька, я не знаю, там точно написано, це не хронологія, але я зачитаю, щоб ми розуміли про що. Написано в Біблії в десятому розділі, що <clears throat> Куш породив Німрода. Це вже після потопу Ной з дітьми вийшов, почали розмножуватись, багато людей стало знову. І народився такий Німрод, який дав початок велетням на землі. Але ми розуміємо, генетично велетні не можуть з'явитися з нормальних людей. І тут переклад інший. Він почав бути сильним на землі, почав пригничувати інших, свою силу показувати над іншими. І далі ми бачимо Німрода, який, кажуть, написано в дев'ятому, він був силачем ратоборцем перед Господом, тому то й кажуть, як Німрод силач ратоборець. Тобто людина, яка почала за рахунок своєї сили здобувати собі ім'я. І знову люди стали на ті ж граблі. І далі ми бачимо в одинадцятому розділі книги «Буття», до чого це призвело. Написано, що вони зібрались разом і домовились між собою наробити цегли, випалити її у вогні. І кажуть, давайте, четвертий вірш одинадцятого розділу книги «Буття» написано, давайте, говорили вони, збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягла б небес, і створимо собі ім'я. Собі ім'я. Людей знову понесло. Перш ніж розпорошимося по всій поверхні землі. Написано, Господь зійшов, побачив цей безлад і зупинив це як? Ну він же пообіцяв більше нікого не топити, як котят. Каже, добре. І взяв, змішав мови. І ми зараз маємо англійську, українську, російську, німецьку, французьку. Іноді домовитись не можемо, тому і війни йдуть. Але війни через розбещене сердець, а не через мову. Ми також знаємо, коли в християнському світі люди збираються і говорять на інших мовах, але про Христа чомусь знаходять спільну мову. А розбещене сердець, вона продовжується. Але в останні часи набирає обертів, тому що технології змінюються. Зараз, щоб здобути славу серед людей, достатньо якийсь такий чудний ролик викинути і починають лайкати, людина вже, о, в мене мільйон просмотрів. А як ти змінився від цього? Ти краще став? Це в нашій уяві, ми якісь значимі, і дьявол уводить цим шляхом багато людей.
Вони починають займатися якимись речами, які їх псують, не ведуть їх до досконалості, не змінюють їх серце на краще, уводять від Господа. Фокус зміщується у людини. Але ж Бог спочатку не так запланував. В його уяві мало бути зовсім по-іншому. І тому прийшов на землю той, хто показав інший шлях. Він також був першопроходцем. Показав інший шлях, але дуже вузький. І не всі його знаходять, не всі їм йдуть. Але це єдиний вірний шлях. Він дуже відрізняється від того, яким йде цей світ. Цей шлях, шлях показав Ісус Христос. Я зачитаю декілька віршів, які характеризують цей шлях. Ісус про себе сказав: «Я є дорога, істина і життя». Єдина дорога до Батька, Небесного Батька, у вічність, безкінечність. Єдина дорога до вічного життя – це та дорога, яку показав і проклав сам Ісус. Евангелие? Ні. Це послання євреям апостола Павла, де написано десятий розділ послання до євреїв, сьомий вірш. Тоді я сказав: ось іду, як на початку книги написано про мене, щоб виконати волю твою. Наступний вірш – це послання до Філіп'ян, другий розділ, восьмий вірш. Він упокорив себе, навіть трохи вище. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням посягати, посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і піднебесних, і земних, і підземних. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. В чому полягає цей інший шлях? В тому, що Господь не прийшов, щоб збирати думки людей і добувати слави серед людей. Він прийшов прославити Бога, свого Отця. Принизив себе. Будучи творцем Всесвіту, Він помив ноги своїм учням.
Він зійшов з чистоти в цей брудний світ, споплюжений, перевернутий, де кожен намагається показати, що він кращий за інших, де егоїзм розростається до таких масштабів, що люди навіть дихати разом вже не можуть одним повітрям, де ненависть, ненависть розростається, і без війн ми вже не можемо жити в цьому світі. Тому що кожен вважає, що він має жити краще, ніж сусід. Треба відібрати щось, бо є сила для цього. Ісус прийшов, показав інший шлях. Діаметрально протилежний від того, який показав сатана, і за яким пішла більшість. Але це важчий шлях, це шлях смиріння. Ісус сказав, якщо хто хоче йти за мною, перше, відречись самого себе. Візьми свій хрест і йди за мною. Кожен день написано, бери свій хрест. Заречись самого себе. Заректися себе дуже важко. Ми ж хочемо пожити в цьому світі. І світ підбурює нас. Ну ти ж пожалій себе. Ти дивись, як, як можна відпочити. От трошки заробиш грошей. От одна робота, друга, третя. На трьох роботах заробиш, і буде тобі гроші, поїдеш як людина, як інші, як з кращих. І людина на трьох роботах і забуває, що є неділя, і треба колись Богу вклонитися, подякувати. І взагалі, що до Бога ми приходимо зовсім по-іншому. І Бог закликає до іншого не пожити для себе, а послужити Йому. Ісус показав інший шлях, шлях служіння. Він прийшов і все своє життя віддав на служіння Богові і людям. Як людина прожив. Я так розумію, що серед ангелів, мабуть, така була думка, що та хіба ж можливо в цьому світі свято жити. Ісус прийшов і показав. Це можливо. З повною посвятою, повністю довіряючи Богові, повністю віддавши йому серце, віддавши себе на служіння і жити з метою прославити Його ім'я, шукати слави для Його імені, а не для себе. Це шлях непростий, єдиний правильний. Шлях благословенний. Якщо ви шукаєте досконалості, вам на цей шлях, на шлях служіння. Коли ми служимо іншим, ми вдосконалюємось. Якщо вам подобається думка бути освяченими, Це ваш шлях, шлях служіння. Тільки на ньому Бог сказав, що Він буде працювати над нами. Там, десь в стороні Він не працює, Він працює тут, на цьому шляху. Якщо ми хочемо бути досконалими, схожими на Ісуса, ми маємо слідувати за Ним цим шляхом, шляхом посвяченого служіння. Я не кажу, що всі мають виходити сюди і проповідувати. У кожного з нас різні дари. Ми всі різні. Бог так створив, ми різні, і це чудово. Але в кожного є якісь можливості. Когось маленькі, когось більші. І Бог в кінці нашого шляху, Він не буде оцінювати, знаєте, всіх однаково. Він скаже, я тобі дав, пам'ятаєте, да, притчу, один талант. Застосуй його. Дав десять, він спросить за десять. Є люди дуже обдаровані, але не використовують із десяти один. Я так образно кажучи, який ка пе де? Навіщо ми живемо? Для себе чи для Бога? Яким шляхом ми йдемо? Ми маємо самі себе дослідити, своє серце. Що для мене важливіше? Що Бог в кінці шляху скаже мені, або що люди кажуть? Я чекаю похвалу від людей, подяку якусь за те, що я роблю, чи я роблю для Бога, я взагалі від людей нічого не очікую. Навіть якщо мене критикують, якщо я щось добре роблю і роблю для Бога, я буду це робити. Христа теж критикували, але Він продовжував йти, бо знав, навіщо Він прийшов. Він прийшов віддати життя, послужити. Його ніхто не мог зупинити. І Він хоче, щоб нас також на цьому шляху ніхто з людей не міг зупинити. Щоб все, що ми робимо, ми робили для Нього, для Бога. Від серця. Це шлях присвяченого служіння. В кожного він свій, але мотив один. Да буде твоє ім'я прославлене. Шукати слави Богові в своїх вчинках, в своїх словах і навіть в своїх думках. Щоб нам, нам потім не було сумно за те, що <laughs> думки не ті були. Навіть в цьому ми можемо прославляти Бога, бути святими і душою, і тілом, і духом. І Бог залишив свободу. Служіння – це не рабство. Це коли ти з вдячності Богові хочеш віддати також, як і Він, все для Нього. Всі залишки життя, відректись від своїх поглядів на життя, а прийняти Його волю, щоб її виконати. Не просто чути про неї і погоджуватись, виконувати Його волю. І це Він скаже тобі в серце твоє, коли ти скажеш, Боже, ось я, куди мені йти для Тебе, щоб прос-, про-, про-, Твоє ім'я прославити. І Він тобі скаже обов'язково, візьми віника і підмети в церкві. Або допоможи ближньому. Він поведе, але бажання. Це дуже важливо, бажати служити Богові. Саме на цьому шляху знаходяться всі благословіння Божі, всі обітниці для тих, хто став на шлях служіння.
Нехай Господь благословить нас коригувати свої шляхи, досліджувати своє серце, на якому шляхі я зараз. Я шукаю щось для себе або для Бога. Та обітниця, яку давав при хрещенні, чи виконав я її? Виконую? Коли ми обіцяли, Боже, тепер я твій, весь, все моє життя належить тобі. Чи так? Давайте подивимось своє життя, дослідимо його. А життя дуже швидко спливає. Скоро ми побачимо його. І він щось запитає у нас. А може й ні. Може і так все буде зрозуміло. Тільки в очі подивимось йому. Дуже хотілося б, щоб коли ми приїдемо до нього, в нас була така ж радість, як і в нього. Щоб обійняв він нас, а ми його. Сказав, Господи, нарешті. Він скаже, я бачив твоє життя. Іди, я дещо покажу тобі. Я щось тобі приготував. І в нас перехопить дихання, я думаю. Якщо ми там дихати, дихати будемо, я не знаю, як ми це побачимо, але він щось для тебе приготував. А що ти готовий йому віддати? Це коротке життя. Що в тебе такого є для нього? Чи готовий ти присвятити залишки свого життя? Скільки б не залишилось йому, так як він віддав все за тебе. Давайте помолимось.